Ще нещодавно, звітуючи про передачу чергового позашляховика Збройним силам України, ми висловлювали сподівання на подальшу співпрацю. І ось чергова приємна новина. Придбано, доставлено та передано позашляховик, а також ще один реанімобіль. Загалом, волонтерам у співпраці зі Спілкою українців у Північній Ірландії вдалося передати силам оборони вже тринадцять подібних автомобілів. Зважаючи на те, що потреба в таких авто зростає щодня, ми сподіваємося, що це далеко не останні засоби пересування, пригнані нашою командою. Робота над новою партією автомобілів уже ведеться. На додачу було завезено та передано понад тисячу одиниць необхідних медичних матеріалів для закладів, які їх потребують. Разом ми продовжуємо робити те, що сьогодні має найбільше значення. Дякуємо всім, хто підтримує, допомагає і вірить. Кожен внесок, кожне авто, кожен медичний пакунок – це ще один крок до нашої спільної перемоги. Ми поруч, ми працюємо, і ми обов'язково вистоїмо.
Дякуємо українцям в Північній Ірландії за надану допомогу, за допомогу в обороноздатності нашої держави. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!